Ну що, друзі, мої вітання. Як я й обіцяв, а я за слова свої відповідаю, влада все-таки приготувала такі дві слабенькі провокації проти мене, але я ніяк не очікував, що на владу працюють Коля Маслов з Харкова, якоби волонтер, ну, волонтер, скажімо так. От. І уж точно для мене новость була, що Добродомов, или Добро, як його там, правильно, цей рифмоплёт одеський, що він теж працює на СБУшників. Уж чего-чего, а этого я не ожидав. Ну, давайте по очереди. Я, конечно, ну, чесно кажучи, я б лучше би попрацював би там щось, попакував би, пофасував би пацанам, чим тратить время на це гавкання. Ну, я за справедливість. Я не люблю, коли чіпають мою честь, гідність і справедливість. До речі, з цього приводу ми ще зустрінемося в суді обов'язково. Мої юристи вже готують запити в суд. І я обов'язково хочу там зустріти і одного, і другого. Хай там у суді докажуть кожне слово проти мене. Поїхали. Значить, є такий телеграм-канал, це мені вже скинули, показали. Дом Броньюз. Значить, де вот этот одеський рифмоплёт виклав про мене кричущі факти. Виклав фото, таке ось фото. Значить, сразу кажу, це не мій телефон, якщо що, бо зараз почнуться. Я з айфонами на ви, і що потім я вообще? У мене дома з Apple тільки фреші. Це не мій телефон, сразу вам скажу, це просто мені принесли показати. Фото, де я, значить, вітаю Євгена Кондуракі з днем народження. Ну, а далі поїхали по тексту. Я зараз сухо, от давайте так, на брехню людини, від людина ж веде телеграм-канал. Люди читають цей телеграм-канал і, звісно ж, вони що? Вони мають вірити тому, що читають. І зараз я прочитав ту інформацію, на яку я можу відповісти на кожне слово. Я б хотів би сухими фактами відповісти на кожну фразу, яка не відповідає дійсності. По-нашому це називається пиздёж. Ну, брехня. В тему о русских провокаторах. Це про мене. Спасибо, конечно, но я би хотів факти, що я русский провокатор. К Алёшке Правдорубу есть много вопросов. Что это за ведро? Видео «Пальчик спасает, подскажите долбоебу номер скорой помощи». Ну, по-перше, я буду більш політкоректний. Дійсно, ми викликали швидку допомогу, тому що я пакував ящики і ножом рубанув собі два пальця, коли розрізав скотч. Я не к тому сейчас. Ну получилось так. Ну, вот, пожалуйста, там, хто там, Добродомов, да, чи як там тебе зовуть. Я не дав його зашивати, тому що на дому це не роблять, а їхати з-під домашнього арешту дуже важко. Тому я попросив швидку, вони мені як могли зав'язали ці пальці, а ночі вони почали кровоточити. Ну, то таке діло, ладно. Опустимо цю тему.
Он настолько туп, что в погоне за хайпами и донатами в открытую сотрудничает с москальской шкурой Остапом Стаховим. Відповідаю з приводу Остапа Стахова. Дійсно, така людина на мене вийшла ще літом, сказав, що хоче зі мною познайомитися. Приїхав в Київ, зробив зі мною спільний ефір і уїхав. Більше я цю людину не бачив. Хто він, що він, з ким він співпрацює, на кого він працює, мені якби не цікаво, тому що я чим більше про себе читаю інформації, тим починаю менше вірити теж про всяку брехню від спецслужб, читаючи про себе стільки брехні. Который вылизывал у дух дохлого уже упыря Стремоусова. Ну, я не знаю, Стремоусова здох і здох. Здох Максим, ну і хуй з ним. Це ж таке діло. Оказывается, Алексей вместе с помощниками завзятые посетители известного в узких кругах киевского бомона заведения Пецбар. Ну, по-перше, це не київський бомон, це звичайний заклад, який Денис недавно відкрив для того, щоб хоч якось встановити свій фінансовий баланс після 8 місяців волонтерства, де теж були викладені всі наші кошти. Но голосіївські мусора все зробили для того, щоб знищити цей бізнес, украсти алкоголь, украсти гроші. Ви це все знали, бачили, це все публікувалося. Поэтому тепер я понимаю, откуда ноги ростуть. То есть вы только можете уничтожать. Хорошо. Вот, значит, Пецбар. Леха вечно жалуется, что у него нет денег на покупку лекарств для себя, и он тяжело болеет. Что отдает все военным? Конечно, бабла не будет, если тратить на петухов в курятнике. Дорогуся моя, курятник, який ти назвав, в этом курятнике, кстати, знаєш, хто приходив? З сусіднього курятника, кстати, дуже багато посетителей. А знаєш яких? А там через стінку СБУ. Да, і мусарня там недалеко Голосіївська. От вони туди й приходили, в этот курятник, як ти сказав. В этом же ж курятнике не одне правилося весілля, до речі. В этом курятнике не один раз робилась пропозиція руки і серця. Ну, діло не в тому. Ну, при чому тут петушарня і курятник? Якщо ти ідеш по стопам Соловйова, то я б на твоєму місці був би дуже обережний в цих словах. Хто там курятник, хто там петушарня, тому що, знаєш, це дуже сьогодні громкі заяви проти ЛГБТ суспільства. Один уже догавкався, тепер не знає, як сина вирвати у невістки, за яку він вийшов заміж. Син Соловйова ж вийшов замуж, ви в курсі, да, наверное? Тоже там проти курятника виступав. Вот. Так вот, объясните ему кто-то, что военный так выглядеть не может. Я не військовий. Я не військовий, я звичайний волонтер, інвалід, який не може бути призваний. Я б з задоволенням взяв би зброю і пішов би воювати. Оскар сейчас будет рассказывать, что его обманул молодой симпатичный житель с окраин Бахмута, а именно ему он отдал всю волонтерку. Кто такой молодой симпатичный житель Бахмута? Кому я отдал волонтерку?
История об этом молчит. Ну ладно, то такое дело. А вот это фото мне скинул посетитель пецбара, который лично видел, как 7 января Леша в этом заведении при всех подарил своему любовнику вместе волонтеров последнюю модель Apple Watch, а тут, будь ласка, увага, который стоит как 40 флисок кофт, то есть 40 тысяч гривен. Чувак, если бы ты занимался волонтерством, ты знал бы, что одна флиска стоит 500 гривен. Можно найти за 500 гривен. Но если ты купляешь по 1000, ну, значит, ты рубаешь бабло. Это він про это, що опять-таки фото, ось про це фото. От, ще раз кажу, це не мій телефон, це мені принесли, показали. Так що, я ж кажу, для мене айфони це що-то страшне і дороге. Ну, я не люблю айфони. Я ото андроїдами пользуюсь. Сейчас, тепер следующее. Ага, ну-ну. Также Алексей был замечен в мошенничестве на 600 тысяч долларов США за решение им вопроса назначения на должность главы ОГА. Слушайте, це так уже ну, проїжджена ця тема, по якій я до сих пор сужусь. Да, мене тримали півроку в СІЗО, да, тому що я гавкнув на Кіма, да, мені підкинули 600 тисяч намальованих доларів, ребята. Я бы попросил бы, если вы уже владеете информацией, владейте, пожалуйста, до конца. Там настоящие були 100 доларів. Мені підкинули і требували, щоб я удалив всі пости проти Кіма, иначе мене будуть держати до безконечності. Ну, я не сламався, я просидів полгода, вийшов. Тепер я буду подавати ЄСПЧ і буду за честь і гідність свою воювати. На эту тему я отдельно доповім каждому. Дальше. С такой беспорядочной половой демократией Алеша и Ко во все горло орут на своих по поводу половой демократии Алеша и Ко. Откуда ты знаешь, что мы вели половую демократию? Алеша и Ко. Да, мы действительно волонтерська сімка до квітня місяця жили на полу, спали на полу всі разом в одній кімнаті, де волонтерили, де готовили їжу. Мог би приїхати до нас приєднатися. Тоже вів би з нами половую жизнь. Чого ж ти? Ну, конечно, пиздеть мішки ворочать з Одеси. Сейчас, коли вже год пройшов і ти поняв, що Одесу не возьмуть. Телеграм-канали, де я розказую, де Оскер розказує, що Залужний, командири, журналісти, волонтери, не будемо називати фамілії волонтерів, це зараз про Притулу, я так понимаю, всі погані. Хто ти такой, Оскер? Оскер, патріот, українець, журналіст, волонтер. А ти хто такий? Ну, тепер давайте поговоримо. Значить, з приводу державної зради. Ось у мене ось туалетна бумага. Ось туалетна бумага. СБУ потратилася. Значить, що мені інкримінують? До речі, про фото зараз я скажу. Оскер Г., діючи з прямим умислом, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи його суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання 11 березня 2022 року, більш точного часу в ході досудового розслідування встановити не виявилося можливим, перебуваючи за адресою свого проживання, використанням під'єднаної до мережі інтернет-комп'ютерної техніки за допомогою аккаунту, зареєстрованого у відеохостингу YouTube під нікнеймом Юрій Гуд, Я всегда аккаунти називав своїм іменем, якщо на те пішло. Зареєстрованого кількістю 1840 осіб підписників в форматі відео під назвою "Олексій Оскер, Донецький мародер", щоб я себе так називав би, яке має посилання, в образливій формі прокоментував дії військовослужбовців Державної прикордонної служби України при виконанні службових обов'язків, який здійснює заходи забезпечення національної безпеки, а саме з перевірки товарів, висловивши наступне. "Хлопці, тероборона Волинської області, та соберіться ви до кучі та викиньте нахер цього донецького мародера". Мова йшла про волинського губернатора, після відео критики якого мною затримали заступника волинського губернатора за розкрадання гуманітарної допомоги, голову РДА за розкрадання гуманітарної допомоги, голову ОТГ за розкрадання гуманітарної допомоги, прикордонній службі почалися чистки після мого відео, перевірки. І навіть сам губернатор Волинський Погуляйко, який дійсно був до цього мусором в Донецьку, побіг з відеокамери доповідати президенту: "Подивіться, в нас на кордоні все хорошо, прекрасна маркіза". Але саме після мого відео почалися дуже великі проблеми у тих, хто розкрадав гуманітарку. Я тут щось державної зради не бачу. Що я наїхав на губернатора, ну так ми, по-моєму, самі зараз бачимо мільярди, які висипаються з матрасів. Тепер з приводу фото. Ребята, ви так палитесь. Фото, яке ви показали, де я вітаю свого любовника. Це фото знаходиться в фотоархіві телефона, на який знімалось це привітання. Ми дійсно вітали Женю Кондурак і всі наші волонтерської сімки, ми люди, ми маємо на це право. І ззаді фото це зроблено Вовою Райхельгаузом на свій телефон. Відео і фото знімалось для нашої лічної внутрішньої пам'яті по житті, щоб потім споминати, що було. І ви настільки спалилися, що ви взяли це фото, Добродомов, чи як там тебе, в СБУшників ти взяв. Ти написав, що твій коріш з спецбара тобі дав це фото. Так ти що, фото, ти що, з петухами общаєшся, не поняв? А не западло тобі, ні? Тобі фото дали з петушарні під назвою СБУ. І це фото в архіві телефона Володимира Райхельгауза, техніка якого також вилучена, причому непонятно, якщо по мені хоча б є кримінальна справа, по ньому нічого взагалі нема. Просто держать там і оце вицепляють по одній фотці з архіва, викидають через ваші телеграм-продажні помойні канали, щоб ви проти Оскара щось лили. Нахіра ви це робите? Що ви цим хочете доказати? Ви хочете мені якийсь рейтинг збити чи що? Так я у власть не йду, ребята. Я на людей дивлюсь не сквозь призму виборців, а сквозь призму патріотів. Це трошки різні речі. Тепер давай відповідати за свої слова. Ти написав у телеграм-каналі, що це остання версія Apple Watch, яка стоїть 17, 40 тисяч гривень. Значить, Apple Watch Series 8, я в них не розбираюся. Sport Band коштує 18 тисяч, будь ласка, ось 700 гривень. Мої ж часи, які я подарував, я їх передарив. І якби ти опублікував відео, ти б це почув би, що я кажу, я передаю часи, які мені 2 роки назад подарили, але я їх не ношу.
Єдині часи, які в мене є, теж мені подарені ще годів 5 назад. От вони у мене так і лежать, я їх не ношу. Так що, ребята, ну, могли б і побольше фактів проти Оскара налить. Ну і саме головне, давайте я вам представлю свого любовника. Давай, Женечка, давай сюди. Давай, підходь, підходь. От любовник, якому я на день народження подарив Apple Watch. Покажи цей Apple Watch.
Да, только це не последня версія, це четверта версія. Це очень древня версія, можете даже передивитися.
На низ. Як і я, да? Це ти намікаєш, що я древній.
Да. Ти ж, блядь, всегда був древнім. Вот, это последня, і тут написано вот четверта.
Покажи людям ось. Да, покажи.
Ой, де ти тут камера ця, господи, там воно є написано. Четверта серія. Не знаю, видно чи не видно. Вот тут зверху. А последня версія, це дійсно це Series 8.
Вони коштують скільки?
Стоїть 18 тисяч. Мої часи стоять, к сожалению, 5. Ну, не дотягую я до 8. Хуйовий в тебе любовник, походу.
Вот, поэтому некрасиво, ребята, ви поступаєте, поливая брудом мене і працюючи, відпрацьовуючи свою систему, на систему відпрацьовуючи. Я розумію, що ви висите на крючку в системі і зараз намагаєтесь всіляко відпрацювати. Це ваші особисті проблеми. Дуже прикро, на жаль, що сьогодні ви стали заложниками брехні, заложниками брудної якоїсь гамномьотства проти волонтерів, патріотів. І ти тут спрашиваєш у телеграм-каналі, кого ще Оскер кинув на деньги. Я з удовольствием готов побачити, кого я ще кинув на гроші. Мені навіть приємно буде почути, щоб я хоч знав, що ще мені чекати. А насправді, хлопці, розумієте, ви от займаєтесь фігньою, я вам скажу, тому що прийдуть наші захисники з передової, і ми ж обов'язково з ними прийдемо і до Маслова, і до Добродомова, і до інших знатоків Оскера ФСБшника, і обов'язково спросимо, де і на кого і коли Оскер працював. І скільки вам заплатили за цей бруд. Ви дуже робите нехорошу справу. Ви зараз робите таку антидержавницьку справу. Ви насправді зараз працюєте на підрив внутрішньої довіри, авторитету, репутації волонтерів. Ми маємо триматися в кучі, понімаєте? Якщо навіть на вас вийшли СБУшники і скинули тобі це фото з телефона, вони за своє заплатять. Ну тобі ж тепер по судам ходить, я ж не прощу нічого. Я зараз подам в суд, я викличу в суд ту людину, яка тобі надала це фото, тому що ти його мог взяти тільки з телефону. Мені то нічого скривати, просто зачем ви так палитеся? Лучше б ви взяли фотки з соціальних мереж якісь, ну тоді я ще мог би понять. Ну на мене нічого нема, ребята, ви серйозно? Вам більш нічим зайняться. Займіться Бойком, займіться Шуфричем, займіться регіоналами, яких Зеленський викинув з Верховної Ради України, які просто перейменувалися. Були ОПЗЖ, тепер ОПЗЖМ стали. За мир вони ще там додали. Займіться, будь ласка, справжніми ФСБшниками, КГБшниками, рецидивістами, ДРГшниками, які стоять, Сидять під куполом Верховної Ради України і працюють проти України. Я вас дуже прошу, всю свою енергію, всіх своїх підписників направте на те, щоб змусьте цю державу, цю систему СБУ нарешті пов'язати, спакувати і посадити справжніх ДРГшників, ФСБшників і кремлівських гнид, які сьогодні безпечно себе почувають в Верховній Раді України. А ті, хто лишились мандата, вони лишилися мандата, тому що вони самі написали заяви. Це не заслуга президента. Вони написали заяви, там Солод, Королевська, всі інші, і Волошин, і сидять за бугром спокійно. Не сидять за ґратами. Чому ви на них не відкриваєте свій рот? Вам не дали 33 серебряника, вам не дозволили гавкати проти них. Ви дуже робите сьогодні некрасиву справу. Дуже. Мені посрать на свою репутацію, повірте. Я не ганюся за хайпом, за хейтерством. Я роблю свою справу в своїй державі, за своїх хлопців стою горою. А що робите ви? Ви робите, ну, ви як Скабєєва, ви як ото помойки Першого каналу руського, понімаєте? Ви просто отмазуєте, поливаєте брудом інших людей. На що ви це робите? Це хай буде на вашій совісті, але запам'ятайте, після війни ми обов'язково з вас за все це спитаємо. Дуже некрасиво, що ви зараз залазите в голову людей, де і так каша, вони вже не знають, то ли єдиному марафону вірити, то ли волонтерам вірити, то ли Притулі аферисту вірити, то ли Добродомову вірити, то ли Маслову вірити. На що ви розриваєте інформаційний простір людей? Я не розумію. Оце саме головна антидержавницька ваша політика. Ви робите дуже некрасиві речі, дуже непорядні речі. І сьогодні, коли суспільство об'єдналося, сплотилося проти єдиного ворога, ви залазите внутрь від системи і починаєте вносити зброд між людьми, які всіляко намагаються допомагати нашим військовим. На що ви це відпрацьовуєте? На що ви це робите? Ну, у вас свої інтереси є. Вам посрать на воєнних, вам посрать на перемогу, вам треба свої 33 серебряника відпрацювати і будь в зв'язку з системою, яка вас держить на крючку. Ну, значить, ви там десь насолили їм, чи десь наслідили. Ви робите дуже нехорошу справу. Краще займайтесь, будь ласка, волонтерством. Займайтеся, будь ласка, допомогою військовим. Да, і, до речі, ведіть канал на українській мові. Я розумію, що, ну, я завжди кажу, для мене немає проблем ні з російською, з українською мовою, але в даній ситуації почніть з себе, будь ласка. Розмовляйте на українській мові. І Маслов, це я кажу зараз, і Маслов, і цьому Добродомову, чи як там його. Почніть з себе, будь ласка. А потім поговоримо, хто там русський колаборант і хто там русський агент. І на будуще, запам'ятайте, по-перше, я готовлю позови в суд, я зараз не жартую. По-друге, я обов'язково зараз подам в ДБР проти СБУ. По-третє, я вже знаю, які слідущі фото повспливають з телефона. Ну мені глибоко плевать на це, ви розумієте? Ви просто не розумієте одного, що я у власть не йду, за рейтингами не ганюсь.
Это, ну, это не ко мне вопросы. Це до тих, хто сьогодні бачить себе вже мером Києва, як Притула, президентом, як Тимошенко там, чи Порошенко. Це до них питання. Я просто хочу, щоб закінчилася війна, а потім я займуся своїми особистими проблемами, здоров'ям, боргами, які я нажив за волонтерство. А ваші дії хай будуть на вашій совісті. Але ви робите дуже нехорошу сьогодні справу, сталкуючи лбами людей і вносячи і без того бруд в дезінформацію, в інформаційний вакуум, який створений сьогодні владою. І люди шукають правду, намагаються знайти її, а ви ще працюєте на руку ворога. Це некрасиво. Це некрасиво, це так не можна робити. Подумайте над своїми вчинками, будь ласка, і над своїми словами, якими ви ображаєте і мене як волонтера, і мою волонтерську сімку. Бог вам свідок, а в суді ми зустрінемось. А вам, українці, велике дякую за підтримку, за допомогу, за розуміння. Учіться, будь ласка, розрізняти. Ви бачите, який зараз іде інформаційний поток говна. Учіться. Ви зараз це проходите очищення, і вам треба дуже, дуже, дуже напрягтися, щоб розбиратися в кожній мухі і котлеті. Де мухи, де котлети. От такі у нас сьогодні, на жаль, внутрішні гниди активізувалися. Ну, значить, не просто так проти Оскера працюють. Значить, щось бояться, чогось бояться, правди бояться, не хочуть допомагати військовим, хочуть затикати тих, хто їм допомагає. Миру нам всім, злагоди, терпіння і Божого благословення. І перемоги. Потім поговоримо після війни.